Чи є скарги на здоров'я? З цього запитання починається одна з найнебезпечніших пасток В Л К, бо відповідь «ні, все нормально» автоматично перекладається як придатний. І навіть якщо ти щойно повернувся з фронту з тремтячими руками, пульсуючим болем у голові, без сну вже другий тиждень і майже не чуєш на одне вухо, формально ти здоровий. Так відповів. Якщо це відео для тебе корисне, підпишись на мій канал. Це відео – це не про маніпуляції, це про самозахист, про правду, яку потрібно донести, і про те, як не дати себе згорнути кількома фразами на В Л К. Подивись до кінця, бо одна помилка в розмові з медиком може коштувати здоров'я. Чому це важливо? В Л К не просто медогляд, це юридичний процес, ваша відповідь у кабінеті – частина документу, що визначає долю – придатний, обмежено придатний або непридатний. І, на жаль, багато військових потрапляють у пастки через свою стриманість, необізнаність або автоматизм у відповідях. Топ п'ять пасток у розмові з медиками В Л К. Все добре, справляюся. Фраза, яка знищує шанс бути почутим. Чому це пастка? Більшість військових звикли триматися, навіть якщо тіло вже сигналить про збої, навіть якщо нервова система тріщить. Відповідь «усе добре» звучить як прояв сили. А для В Л К це підпис під словом «придатний». Як уникнути? Не знецінюй симптоми, кажи чесно, мене турбує, є проблеми зі сном, часті головні болі, пульс прискорений навіть у спокої, є панічні атаки після обстрілів. Та це було давно, пройшло само. Чому це пастка? Навіть якщо проблема справді трохи притихла, це не значить, що вона зникла. А фраза «було, але пройшло» – пряме підтвердження того, що нічого лікувати не треба, а значить служити можна далі. Як уникнути? Уточнюй, було краще, але повертається. Є ремісія, але не повна. Симптоми зменшились після госпіталізації, але залишились наслідки. Це нормально, я вже звик. Чому це пастка? Майже будь-який хронічний біль, тривожність, безсоння чи проблеми з тиском через деякий час стають нормою. Для лікаря це сигнал, що ти адаптований і можеш далі служити. Як уникнути? Називай речі своїми іменами. Я звик жити з цим. Мені комфортно, краще сказати, тривалий час страждаю на, живу з цим, але якість життя сильно знижена. Симптоми не дають нормально функціонувати. Не хочу скаржитись у когось гірше. Чому це пастка? Це благородна, але дуже небезпечна позиція. Медики не порівнюють тебе з іншими, вони оцінюють твої функціональні можливості, і якщо ти не озвучиш, не запишуть, якщо не запишуть, не врахують. Як уникнути? Скаржся, скарга – це не ниття, це факт про твоє тіло. Маєш проблеми з серцем, тиском, диханням, психікою – скажи. Маєш п'ять виписок – покажи. Це не про гірше чи краще, це про конкретні дані. Не пам'ятаю точно або не можу пояснити. Чому це пастка? Такі відповіді дають можливість медикам не фіксувати симптоми симптомом взагалі або трактувати його на власний розсуд. А у висновку В Л К це не означатиме нічого критичного. Як уникнути? Підготуйся перед В Л К, згадай, коли почалося, яка частота симптомів, що провокує, чим лікувався, які обстеження проходив. Все це бажано мати в письмовому вигляді або записано на телефоні для себе. Це не шпаргалка, це інструкція, як не згубити себе в стресовій ситуації на комісії. Що обов'язково мати з собою на В Л К? Медичні документи, амбулаторна картка, виписки зі стаціонару, результати М Р Т, У З Д, Е К Г, рентген, консультації профільних лікарів. Список скарг, які турбують із симптомів, можна у нотатках телефона. Назви діагнозів, які вже фіксували, навіть якщо раніше це не визна-, не визнали критичним. Контакт лікаря, який вас лікує, спостерігає. Іноді медик В Л К може зв'язатися. Говори не для того, щоб відмазатись, а щоб тебе почули. В Л К – це не ворог, але й не союзник. Це система, яка працює по факту. Є діагноз – буде запис. Є симптом – буде коментар. Але якщо ти мовчиш, то офіційно ти здоровий. Не мовчи про психіку, не ігноруй серце, не забувай про біль у спині чи колінах, не замовчуй про задуху, і навіть сон – це не дрібниця. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Готуєшся до В Л К – склади список скарг. Маєш діагнози – збери документи. Не пам'ятаєш точно – запиши заздалегідь. Сумніваєшся, що сказати, краще скажи більше, ніж нічого. Підтримай побратимів, нагадай їм про це відео. Бо твоя відвертість – це не слабкість, це спосіб зберегти здоров'я, а часто і життя. Хочеш більше практичних порад? Підписуйся на канал, там ми говоримо про те, про що інші мовчать.